Всім привіт з Лас-Вегаса, слава Україні! Мене звуть Олена, живу в Лас-Вегасі в США і розповідаю, що в нас тут. Хотіла розпочати сьогодні відео з того, що розповісти вам, що змінилось після протесту No King, протесту. Більше семи мільйонів людей вийшло, а нічого не змінилось. Я шукала хоч якусь інформацію, а нічого, повний ігнор. Людей пакують, як і пакували. В Портланд раніше суд заборонив Трампу слати Нацгвардію, а сьогодні дозволив. Тому будемо дивитися, як буде далі. Я думаю, нові протести будуть скоро. Також протестувальники в суботу вимагали покінчити з шатдауном, відкрити країну нарешті. Люди працюють безкоштовно. У мужчини брали інтерв'ю на протесті. Він казав: я голосував за Трампа два рази, а зараз моя дружина працює безкоштовно. Їх дійсно в Білому домі шатдаун не дуже турбує. У них все нормально з грошима, вони все отримують. Ось така дуже цікава новина, на мою думку, хочу вам переказати. ей бі сі News. Президент Трамп спростовує повідомлення, що він наполягав, що Україна здала Росії весь регіон Донбас. Трамп зустрівся з українським президентом Зеленським у п'ятницю, який заявив, що у Трампа є велика можливість завершити цю війну. Financial Times повідомила, що Трамп нібито наполягав, щоб Зеленський передав Донбас Росії на цій зустрічі, але тепер президент Трамп заявляє, що він ніколи про це не говорив. Ну, звичайно ж. Трамп каже: ні, ми ніколи цього не обговорювали. Ми вважаємо, що те, що їм слід зробити, це просто зупинитися на тих цілях, де вони зараз перебувають, на лініях фронту. Решта дуже важка для переговорів. Якщо ви скажете, ви берете це, ми беремо те, знаєте, існує так багато різних варіантів. Нехай залишається так, як є. Зараз усе розділено. Я думаю, що сімдесят вісім відсотків території вже захоплено Росією. Залиште все так, як є. Вони зможуть щось, про щось домовитись пізніше, але я сказав розділити і зупинитись на лінії фронту. Ідіть додому, перестаньте воювати, перестаньте вбивати людей, сказав Трамп. Вона запрошує аналітика з питань національної безпеки та оборони. Майк, президент Трамп змінив свій тон щодо поступок у територіальних питаннях. Минулого місяця він написав у соціальних мережах, що Україна може повернути всю свою територію. Тепер він каже, що вони повинні зупинити лінії фронту там, де вони є. Як це виглядатиме і як ви оцінюєте цю зміну, Майк? Отже, Даян, це насправді повертає нас до початкової позиції, яку представив генерал-лейтенант Келлог. Якщо він Має на увазі, що вони заморозять лінії такими, якими вони є, потім оголосять перемир'я та почнуть переговори. Що це означає, що Україна має юридично поступитися територією, яку зараз займає Росія. Це просто визнає, що Україні буде дуже складно повернути цю територію і що краще оголосити перемир'я та почати переговори, ніж продовжувати цю війну. Президент розглядає можливість постачання Україні ракет «Томагавк». Однією з найбільших критик щодо США протягом всього часу було те, що вони надто обережно ставляться до кожної передової зброї, яку ми надаємо, чи то еф шістнадцять, ем один Abrams, HIMARS або Tomahawks. Власне, чим довше ми відтягуємо, тим менше наслідків для Росії, і вони просто продовжуватимуть війну. Вони хочуть мати якомога більше самітів. Можливо, цей запланований саміт у Будапешті покаже, що президент Путін не погодиться на припинення вогню. Ці Tomahawks та томагавки будуть затверджені, що дуже допомогло б, адже вони мають дальність значно більше, ніж усі, що зараз є у українців, що робить їх доступними для ураження багато авіабаз, військових об'єктів та енергетичних установок у Росії, які зараз недосяжні. На Трампа зараз тут, в США, дуже багато пресинга за, за ці томагавки. Всі бачать, що він обіцяв томагавки Зеленському і влаштував там цирк, як завжди, сказав, що їх не вистачає для Америки. Тиждень назад вистачало, а зараз після дзвінка перестало вистачати. Трампа просто рве на куски. Зараз дуже багато новин про Україну. Він сьогодні сказав дуже багато запитань про Україну у журналістів. Він сьогодні сказав, що не думає, що Україна виграє війну. Європейці дуже довго шукали підход до Трампа. Пам'ятаєте, королев, королевська родина в Британії влаштувала йому прийом з парадом. Скільки сюди європейці їздили. І ось знову. Щось стало знову, він знову злетів до заводських настроєк. Знову любить Путіна. Зараз Путін буде тягнути час, потім, можливо, таки кудись доїде, зустрінеться з Трампом, знову нічого не буде. Трамп образиться, американці знову будуть кричати йому, що він тряпка і фашист, європейці будуть тиснути, і він таки щось дасть. Ну, ось це я думаю, і виходячи з того, що кажуть всі інші експерти. Щось таке дасть, але ну, треба буде чекати, я не знаю, там місяць, плюс-мінус.
Так, ще хочу вам розповісти про Памелу Джо Бонді. Ми її знаємо як Пем Бонді, генеральна прокурорка Сполучених Штатів, абсолютно огидна і брехлива особа. Коли Трампу дали прізвисько Тако, вона кричала, вона всіх посадить, хто його буде називати Тако. <laughs> Коли вбили Чарлі Кьорка, вона кричала, що позбавить роботи всіх, хто радіє його смерті, і забере легальний статус усіх, хто знаходиться тут тимчасово. Вони таки це зробили, і що найменше шість людей за те, що вони раділи смерті Чарлі Кьорка, вони депортували. Нещодавно її допитували в юридичному комітеті Сената. Вона просто саботувала допит. Її запитували про файли, файли Епштейна, це вона їх не оприлюднює, про шатдаун, про тиск на прокурорів. Вона не відповідала на питання, корчила там, тянула очі, корчила гримаси. Було жахливо на це дивитись. Огидно. Її не звинувачили у саботажі офіційно, хоча це виглядало цілком як саботаж, але її звинуватили у зловживанні владою. І ось якщо Трампа повалять, скинуть царя такі, то ось їй теж, я думаю, прийдеться кудись бігти. Ем, канал Кейтлін Спікс розповідає про Памелу Джо Бонді. Вірна юридична соратниця Трампа та генеральна прокурорка Сполучених Штатів Памела народилась у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році та виросла в Тампі, Флорида. Пем Бонді була двічі розлучена, мала ще одне невдале заручення і наразі живе зі своїм бойфрендом у тому, що м, багато консервативних християн, подібних до неї, такі як вони, називають гріхом. Дітей немає. Її справжній прорив стався у дві тисячі одинадцятому році, коли вона стала генеральним прокурором Флориди. У дві тисячі тринадцятому році вона розглядала двадцять дві скарги за шахрайство щодо Trump University. Таємничий маленький чек на двадцять п'ять тисяч від Trump Foundation випадково потрапив до ком-, комплекту її передвиборчої кампанії. І через кілька днів вона вирішила, що Флорида все-таки не повинна розглядати шахрайство Трампа. І закрила діло. Trump Foundation, е, назвала це канцелярською помилкою, але податкова так не подумала, вони оштрафували фонд за порушення федерального закону, а Пем не переймалась, посміхалась для камер і продовжувала захищати свого шахрая, керівника Трампа. У листопаді дві тисячі дев'ятнадцятого року суд штату Нью-Йорк наказав Трампу закрити фонд і виплатити два мільйони як відшкодування за незалежне використання коштів, включаючи незаконний внесок до Пем. І саме в той самий місяць Трамп вперше отримав імпічмент за зловживання владою та перешкоджання роботі Конгресу. На його другому терміні зараз вже так не виходить, бо в Конгресі більшість республіканців. Як винагороду Пем отримала роботу генерального прокурора Сполучених Штатів, де зараз вона проводить дні, не дотримуючись закону, а використовуючи його як зброю. Вона припинила багато розслідувань, посилила контроль над свободою преси і більше часу проводить, виступаючи на Fox News та правих подкастах, ніж захищаючи демократію. Вона проводить час, щоб залякувати людей. Все, що вона каже, це лякає і шантажує. Ось такий жах. Вперше за всю історію американська система правління, ось ці три гілки, президент, конгрес, судді, здала збій. Не працює. В Конгресі і серед суддів більшість трампістів зараз. Я дуже-дуже сподіваюся, цей кошмар закінчиться і її зможуть підселити, я не знаю, може, до Азарова, де він там зараз. А, дуже дякую вам за <clears throat> файники, дякую за коменти, за підписки. Все буде Україна. Бережіть себе. Bye-bye.